Друзі, вітаю! На цьому відео ми з вами розглянемо, як перевірити зв'язання аккаунту Google Ads з іншими аккаунтами Google та передачу сюди даних. Для цього ми спочатку розглянемо старий інтерфейс, а потім новий, тому що він відрізняється. В старому інтерфейсі вам треба перейти в ваш аккаунт Google Ads, далі інструменти налаштування, і тут є менеджер даних. Коли ви сюди переходите, тут ви можете побачити, які у вас є зв'язування. Має бути так: Тег Google, Merchant Center, Google Аналітика 4. І для того, щоб перевірити тег, нажимаємо "Керувати". І тут має відображатися така позначка, що дані передаються. Також треба перевірити, чи у вас є дані по аудиторіям. Для цього переходимо в інструменти менеджера аудиторії, ваші джерела даних. І також бачимо, що тут дані є, у вас має бути так само. Якщо ми будемо з вами дивитися новий інтерфейс, ви бачите, він дещо відрізняється. Тут ми переходимо в інструменти, менеджер даних, і так само бачимо зв'язувані аккаунти. Те ж саме, якщо переходимо в тег, бачимо, що все окей. Де тут знайти аудиторію? Є спільна бібліотека, менеджер аудиторії, і так само тут є аудиторії, які ви можете бачити. Таким чином, ви можете перевірити самостійно свої аккаунти на основну історію, яка пов'язана з передачею даних з різних систем в ваш аккаунт Google реклами, для того, щоб в подальшому налаштовувати рекламні кампанії, вони могли навчатися і давати вам ефективні результати.